Хочу все знати.
Привіт, хлопчики і дівчата! З вами проект «Хочу все знати» і я винахідник Сеня. І, як завжди, сьогодні будемо з вами експериментувати, е, пізнавати щось новеньке, ну і дивувати, звичайно, своїх батьків, вчителів і друзів. Якщо ви готові, то можемо розпочинати.
Хочу все знати.
Ну ось, в принципі, все, що нам знадобиться. Оскільки ми сьогодні будемо з вами експериментувати з водичкою, то водички нам знадобиться багатенько. У мене ціле наукове відерце. Також нам знадобиться два звичайних, не обов'язково, не принципово прозорих стаканчика. У мене вони отакі, у вас можуть бути інші. Можна взяти з пластику, паперові, будь-які. Нам також знадобиться дві е, такі картки з пластику а, або з товстого картону, е, для того, щоб провести наш дослід. Також, щоб наливати водичку, нам знадобиться отакий ковшик, він у мене також є. І якщо ми з вами ем, наробимо багато калюж, рушничок, який є е, сто відсотків у мами на кухні. Е, все це приготували, і я, в принципі, готовий вже експериментувати.
Хочу все знати.
Що ж це буде за дослід? Дивіться, коли ми беремо отакі картки е, з пластику або з товстого картону, кладемо отак на стаканчик, то вони постійно отако падають. Бачите, ніяк не хочуть просто отак стояти. Але є науковий такий лайфхак, як їх можна заставити, щоб вони отак висіли, як то кажуть, в повітрі. Що нам для цього потрібно зробити? Беремо наш чарівний науковий ковшик і е, наливаємо води е, наші стаканчики, щоб було е, по горлишко, як то кажуть, щоб такий був повненький, приповненький. Дивіться уважно, наповнюємо ще трошечки. Так, тирін-титин, сюди ще трошки. О, бачите? По самий верх, як то кажуть. І ви в інший давайте е, зробимо те ж саме. В принципі, ви можете експериментувати з одним стаканчиком. Мені цікаво було взяти два. Навіщо? Не знаю, просто так цікаво. Можливо, з одним щось не вийде, а з другим точно щось вийде. Бо це ж, знаєте, наука. Дуже цікава штука. О! Так, друзі. Ну що, тепер, в принципі, якщо ми з вами покладемо ці картки зверху, то завдяки е, такому закону, як е, поверхнесне натяжіння, е, картки повинні висіти у нас в повітрі. Давайте почнемо з о, о цього, з першого. Так. У-у! Вийшло з першого разу. Бачите, давайте з цього боку. Так. Вау! Нічого собі! Друзі! Наш науковий лайфхак працює. Цікаво, а якщо щось поставити важкеньке, витримає?
Та, ні, це дуже важке. Ну, в принципі, можна взяти і м, декілька монет, покласти, і воно буде, нав- бачите, я навіть пальцем отаке роблю, і він у нас тримається.
Хочу все знати.
Клас! Але мені цікаво, знаєте що? Який же саме точно закон працює в цьому досліді? Тому давайте дізнаємося у нашого штучного інтелекту.
Цей дослід демонструє принципи поверхневого натягу та атмосферного тиску. Коли ви кладете картонку, вода утворює тонку плівку між нею і краями склянки, допомагаючи утримати картонку та перешкоджати проникненню повітря всередину. Це створює своєрідний вакуум, який додатково допомагає воді утримати картонку.
Хочу все знати.
Молодці, мої дорогенькі хлопчики і дівчатка, юні експериментатори і винахідники. Сьогодні ми дуже з вами цікаво провели час. Мені сподобалося. Е, ну, сподіваюся, вам також. Е, пам'ятайте, що наука дуже-дуже цікава штука, тому експериментуйте та дивуйте. Ну, а я вам кажу, до нових зустрічей!
ХочуВсеЗнати.